Добрий день, ви на каналі Інтертехніка. Приїхала новинка КАТА КБ дев'ятсот чотири. Мінітрактор на дев'яносто кінських сил, вагою три тонни триста кілограм. Давайте поглянемо на його движок. Движок у нас чотири з чимось літра об'ємом. Має турбіну, пневматичні гальма встановлені. Також комплектація з кондиціонером. Ось. Навісний механізм. Подивіться. Витримує навантаження дві з половиною тонни. Бачите, у нас трьохсекційний гідророзподільник. Є розетка під причіп. Вухо для також причіпа. Два гідравлічних циліндри на навісці і є пневмоконектори для причіпа. Тобто це неабиякий плюс. Регульована колія. Передні, задні противаги, ще спереду додаткова пара гідровиходів, що є також плюсом. Трактор чималенький, це таки дев'яносто кінських сил. Передня гума в нас вісім і три на двадцять чотири, задня шістнадцять, чотирнадцять і дев'ять на тридцять. Уявіть собі. Поглянемо. Бачите, є фільтр повітря з вулиці. Також до двигуна ось такий воздухозаборник з такою штукою. Давайте поглянемо, що тут є. Добре, тоді іншим разом поглянемо. Оглянемо кабіну. Рульова колонка в нас не регулюється. Це ручний газ. Якусь магнітолу сюди втулили. Є дуже великий плюс, що є дефлектор для обдуву скла. Плафон салончик. Це для водія, пічка, кондиціонер. Для панів водіїв тут є попільничка. Навіть вона ж виймається. Маєш вийматися, да? Мабуть, виймається. Три рычага гідравлічних. Потім тут є прикурювач. Ось сам прикурювач. І також дві ю ес бі-шки для того, щоб заряджати телефон. На один ампер і два і один. Ось управління кондиціонером, тобто вашим кліматом. Гідропідсилювач керма, звісно ж, в такому-то тракторі. Приборка у нас стандартна ката.
І магнітолку нам таку втулили. Ну, о, <laughs> як бачите, що тут у нас може бути. Просто китайський моніторчик. О, міняємо мову. А, тільки англійська. Окей, треба вчити англійську, шановні пани трактористи, щоб там щось понімати. Ось така техніка. О, є камера заднього виду, покажи. Тобто це те, що відбувається в нас ззаду, навіть з якоюсь зоною. Не буду перевіряти, звісно, чи вона правильно показує, але все ж. Ось така техніка. Тож, якщо сподобалось відео, підписуйся і став лайк. Дякую.